Не бери зо не бери до голови, не зважай все переживи, не кажи нікому, як воно тебе пече, журба найморе потече, і нехай не буде до. tam paryżnik, ale twoja siła żywa, bo dawno w tebie jest, bo dawno w tebie jest obelikt. Речужого не бери долови, до не тримай зірку яви, не кажи нікому, як вона тобі горить, мрія на нем неба полети. starb vor dem śnie am tor yasela zhyva no rabno sterbe ich